Олександре, 0-10 команда програла в перших двох домашніх матчах. Розуміємо, що не всі гравці здорові, в оптимальній формі, але все ж чи не забагато це?
Так, прикро програвати другу гру поспіль вдома, тим більше знову на нуль. Важко якісь не знайти слова виправдання, але скажу так, що без забитих м'ячів не то що перемог, позитивного результату важко здобути. Якщо порівняти гру з «Соколом» і сьогоднішню гру, то, зрозуміло, з «Соколом» у нас взагалі моментів як практично не було. Сьогодні в першому таймі за рахунку 0-0, 0-1 у нас 100% 5-6 моментів, вихід 2 в 0, 1 в 1, 3 моменти, два хороших штрафних на 6 метрах. Не забуваємо. Йдемо на перерву. Просив хлопців не форсувати події, що десь зараз ми свій гол знайдемо. Починаємо другий тайм, вихід 2 в 0 наші ворота. Дякуючи воротарю, рахунок зберігся 1-0. Відразу момент в Михайла Воленюка, вже нам паркет наш допомагає. Дмитро Бондар падає, Михайло виходить сам на сам з воротарем. На жаль, знову не забиває. І після цього, як то кажуть, не забиваєш туди, кожен удар в наші ворота. Другий, третій, четвертий, спробували на п'ятого. Як бачимо, сьогодні не наш день. Навіть той гол ми забити не змогли, навіть при стандарті за 3,5 до кінця секунди йде стандарт, Михайло Вальнюк пробиває, м'яч знову влучає в штангу і не залітає. Звичайно, прикро, але так скажу, що самі в цьому винуваті і виправдань нам немає, тому треба зібратися, треба щось міняти. Будемо думати, будемо розмовляти і шукати якийсь вихід з цієї ситуації.
Про що говорили з командою після гри, яка обстановка була в роздягальні?
Ну, всі розчаровані, по гарячих слідах немає що казати. Так, звичайно, ще раз повторюсь, бувають такі дні, що коли м'яч не йде в ворота, десь там моменти є, мабуть, це можливо, це той день, коли хоча б один гол, один м'яч, можливо, дав би нам натхнення, віру і, можливо, удачу, але, на жаль, не забили і не дочекалися того м'яча. Але закономірна перемога Харкова, з чим їх вітаємо, а ми працюємо і шукаємо вихід з цієї ситуації.
Сьогодні Сергій Кравчук не грав через травму. В якому стані загалом інші хлопці, в яких різного ступеня пошкодження були?
Не хочеться про це говорити. Ми, можливо, я б сказав, що у нас кожного гравця проблеми.
Сергій Кравчук, по останнім даним, на 2-3 неділі, можливо, на місяць вибув. Михайло Волянюк теж не в оптимальній формі. Ілля Бакінський тиждень тренується, Євген Ланко мікропошкодження. Якщо пройтися по кожному гравцю, кожен має свої травми і не готовий, я навіть сказав би, навіть на 70%. На 50% кожен готовий до гри. Команда не готова поки що до сезону. Після гри в Києві, непоганої гри, повірили, що, можливо, десь відшукаємо свою гру, але, на жаль, сьогодні так і не вийшло вдома здобути перемогу або позитивний результат.
І про хороше: сьогодні Артем Малиновський дебютував, один із наймолодших дебютантів загалом екстраліги. Як вам його гра? Часу було мало, але тим не менше.
Ну, Артем тренується з першою командою, добре себе проявляє, тому даємо йому шанс. Вийшов, не загубився нічого, старався там навіть загострювати моменти. Буде працювати, все майбутнє ще перед ним.
Дякуємо.
Дякую.